Вітаємо! Сьогодні, знаєте, заглибимось у те, як живеться українцям у Норвегії. Спробуємо охопити все від приїзду до, можливо, навіть громадянства. Не просто сухі факти, а така собі цілісна картина.
Так, ми справді переглянули чимало всього. І офіційні речі від UDI, Директорату у справах іноземців, і від NOAS, це Організація допомоги біженцям. Але, ну, реальний досвід, от є канал «Побачити все» на YouTube, плюс новини про зміни, сайти роботи типу Лейборд, курси мовні. Власне, хочемо скласти все докупи.
Добре, давайте з самого початку. От людина приїхала. Національний центр реєстрації УРОК-Д – це перша точка, так? І, я так розумію, добиратись туди треба переважно своїм ходом.
Саме так, самостійно здебільшого. А вже там, ну, стандартна процедура. Поліція, реєстрація, біометрію знімають, перевірка на туберкульоз, ну і Карітас проводить таку інформаційну сесію. Головне тут що? Оцей тимчасовий колективний захист.
Ага.
Це, скажімо, прискорений шлях отримати дозвіл на проживання. Спочатку на рік, потім можна продовжувати аж до 5 років. Але от що важливо, це не те саме, що класичний статус біженця.
Тобто це інший механізм, не індивідуальний розгляд справи про переслідування?
Точно. Це саме тимчасовий захід для великої групи людей, ну, як у випадку з українцями. Але тут є такий серйозний поворот зараз. Оця політика безпечних регіонів
О, чув про це. Це щось нове, так, і суттєве.
дуже суттєва. Станом на січень 2025-го Норвегія визначила 14 областей України, ну, типу Київську, Львівську, Черкаську, Вінницьку, Хмельницьку, як безпечні. І якщо людина останні півроку жила саме там, то її заяву на колективний захист, скоріш за все, вже не приймуть.
Тобто...
А розглядатимуть індивідуально, а це, знаєте, набагато суворіші критерії і довша процедура. Це, щоправда, не стосується тих, хто вже встиг отримати захист до кінця вересня 2024-го.
Зрозуміло. Тобто ті, хто вже тут, можуть поки не хвилюватись.
Так, і ще один момент – подвійне громадянство. Якщо є паспорт ще якоїсь безпечної країни, є спеціальний список, Росії там немає, то на колективний захист теж розраховувати не варто.
Багато нюансів. Добре, людина отримала це захист. А сім'я? Чоловік, дружина, діти. Що залишилось, наприклад, в Україні чи в Польщі?
Ну, воз'єднання можливе для подружжя і неповнолітніх дітей. Але там терміни важливі. Треба встигнути зареєструвати заяву протягом 6 місяців, а подати документи протягом року. Тоді не будуть вимагати підтвердження доходу.
Угу, це важливо.
Але сам збір за подачу заяви він все одно є. І подавати документи треба за кордоном. Для українців цим зараз займається посольство в Анкарі, в Туреччині.
В Анкарі, цікаво.
Гаразд. Ідемо далі. Робота. От тут, мені здається, картина дуже грейп двох. Різнобарвна. Що кажуть джерела?
От так. Це, мабуть, один з найбільших викликів. От блогер з «Побачити все» прямо каже: мова – це головне. Без норвезької важко. Часто це обов'язкова вимога. Вакансій, особливо кваліфікованих, не так багато, ну і треба підтверджувати дипломи, кваліфікацію.
Тобто не все так просто, як іноді пишуть.
От. І це цікавий контраст. Бо відкриваєш якийсь лейборд, а там оголошення. 3,5 тисячі, 5 тисяч євро, рибні заводи, склади, ферми, будівництво. І пишуть: мова не потрібна, досвід не потрібен.
Звучить аж надто добре.
Саме так. До таких обіцянок треба ставитись, ну, дуже обережно. Великий ризик, що очікування не справдяться, або й гірше, якась експлуатація. Але, з іншого боку, є й допомога. Є безкоштовні мовні курси, той же Лінгва пропонує, навіть з підтримкою українською.
Тобто легких грошей без зусиль, скоріш за все, не буває. Зрозуміло. Ну добре, а от облаштувались, мову вчать, як воно взагалі жити там? Яка атмосфера?
Ну от блогер описує так цікаво. Одне велике село. В сенсі безпечно, спокійно, затишно, природа всюди поруч. Але, звісно, є інший бік.
Який?
Ну, соціальне життя поза великими містами може бути таким, ну, не дуже насиченим. І клімат. Дощі, мало сонця в певні періоди. Це, кажуть, впливає на настрій. Навіть місцеві трохи іронізують над своєю ж приказкою, що, мовляв, немає поганої погоди, є поганий одяг. Мовляв, це більше для туристів.
Ха, реалістично. А от ціни і податки. Про це ж легенди ходять.
Ну, легенди не легенди, але так, дорого. І податки відчутні, можуть бути від 25% і до 50%. Але ці гроші ж не в повітря йдуть. Це фінансує дуже якісні державні послуги. Освіта безкоштовна, медицина.
От, до речі, про медицину. Чула, там своя специфіка.
О, так, вона досить консервативна. Знаєте, часто можуть порадити просто парацетамол від усього. А щоб потрапити до вузького спеціаліста тільки через направлення від сімейного лікаря. І чекати, ну, можна довго чекати.
Тобто не так, як у нас, звик, хтось захотів до кардіолога, записався і пішов.
Ні, зовсім не так. І взагалі є така загальна риса – неспішність у багатьох процесах. В бюрократії теж. Але є й дуже сильні сторони. Наприклад, права дітей, вони там дуже захищені. Дитина, скажімо, може поскаржитися на батьків, якщо щось не так.
Ого!
І величезна підтримка сімей, оплачувані лікарняні по догляду за дитиною, виплати при народженні, щомісячна допомога на дитину, довжелезна оплачувана декретна відпустка, яку, до речі, батьки можуть ділити між собою. І взагалі дуже цінується оцей баланс між роботою та особистим життям. Лагом, як кажуть шведи, але й норвежці це сповідують.
Цей баланс – це, мабуть, дуже привабливо. Добре, а якщо людина вже освоїлася, працює і думає про майбутнє, ну, скажімо, про громадянство, наскільки це реально?
Цілком реально, але шлях не короткий. Треба прожити в Норвегії загалом 8 років, причому останній рік вже маючи дозвіл на постійне проживання. Ну і стандартні вимоги – мова на рівні B1, іспит з суспільствознавства, не мати судимостей, стабільний дохід показати.
А подвійне громадянство, бо це ж для українців важливе питання.
От тут цікаво. Норвегія з 2020 року дозволяє подвійне громадянство. Тобто норвезький паспорт можна отримати, не відмовляючись від українського.
А як же наше законодавство? Воно ж наче не визнає?
Так, позиція України тут складніша. Формально множинне громадянство не визнається, але на практиці випадки реального позбавлення українського громадянства через отримання іншого, ну, вони дуже рідкісні. Це така, знаєте, сіра зона трохи. І якщо глянути на настрої, опитування показують, що десь третина українців у Норвегії вже й не планує повертатись.
Так.
Більше половини ще вагаються, кажуть, все залежить від того, як довго триватиме війна, що буде з Україною.
Зрозуміло. Тобто, підсумовуючи, Норвегія пропонує справді багато – безпеку, підтримку, високу якість життя. Але є й свої виклики. Так, бюрократія, специфічний клімат, пошук роботи, особливо кваліфікованої, високі ціни, ну і правила, які, от як ми бачимо, можуть змінюватись.
Саме так, і джерела наші це підтверджують. Офіційні правила – це одне, реальний досвід людей – інше, а солодкі обіцянки в оголошеннях – це ще третє, і вони не завжди збігаються. Тому, ну, критично мислити і все перевіряти – це просто необхідно.
Абсолютно. І на завершення така думка для роздумів. От ви згадали про цей акцент на балансі роботи і життя, про державну підтримку сімей. Як гадаєте, тривале перебування в такому середовищі, як воно може вплинути на уявлення про працю, про сім'ю, про роль держави у тих, хто потім, можливо, повернеться додому, або хто повністю інтегрується там? Це ж, мабуть, залишає слід.